Четвер, 25 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Грошову допомогу отримають власники або наймачі об'єктів нерухомого майна житлового фонду, яке постраждало внаслідок агресії Російської Федерації. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на позачерговій 37-й сесії міської ради. Крім того, депутати проголосували за призначення персональних стипендій для провідних митців та викладачів мистецьких шкіл громади на поточний рік. Деталі у вечірньому випуску новин. Сьогодні працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста чистили аварійні дерева на вулиці Подільська та на ділянці дороги від Грушевського до Свободи. Рух проїжджою частиною не перекривали, проте він був дещо ускладненим. Зокрема, частина громадського транспорту у напрямку мікрорайонів Ракове та Гречани курсувала за зміненим маршрутом. Наразі транспорт курсує у звичному режимі. У підприємстві кажуть, обрізка необхідна задля уникнення аварій на лініях електропередач та безпеки містян під час негоди.
Це більш санітарна обрізка, тому що коли листочки на деревах появляються, починаються бруньки, дощ, непогодні умови, гілочки згинаються і тоді іскрять наші лінії. Заздалегідь кожна вулиця міста обстежується. Десь приблизно, якщо діаметр до 60 дерева, ми витрачаємо до півгодини, якщо більше дерево, то витрачаємо до години часу. Якщо дерева можуть жити, стан, ми їх оглядаємо, дивимося, якщо аварійне, зрізаємо повністю, якщо не аварійне дерево, яке ще може дати своє життя, ми його зрізаємо пів дерева, дивимося від стану. Заздалегідь десь за 5 робочих днів ми повідомляємо любе з підприємств, яке є в нашій міській раді. За 2-3 сутки зараз от лінії електропередач відключені, люди монтують для безпеки, всі лінії відключені в той денний час, тоді ми працюємо.
Півлітрові та літрові банки, кришки до них, а також м'ясо, овочі, крупи та ліки терміново потрібні волонтерам громадської організації «Єдність духу». У волонтерському осередку, який знаходиться у спортивному клубі «Літіум», готують вареники, каші, тушкованки та налисники для військових. Привезти необхідне продовольство можна за адресою проспект Миру, 99. Також можна підтримати волонтерів донатами.
Сьогодні ми ліпимо варенички. 30-50 кг вареників робимо в день. Варимо, заморожуємо і складаємо в тари і відправляємо. Наші діти на передовій, деякі, і ми змушені тут хоч чимось допомагати. Ми рахуємо, що це обов'язок кожного українця для того, щоб тут жити, працювати.
Все те, що ви бачили там, це те, що привозять нам волонтери, це те, що дають люди. Ви бачили там яблука, ви бачили там капусту. Це те, що дають нам люди. Якби не їхня допомога, напевне, ми б не справилися з тим об'ємом роботи, який ми робимо на сьогоднішній день. Нам більше потрібні банки, тому що кожен день нам треба 160 банок зараз. Це коштує коштів. Нам потрібне м'ясо, тому що якщо ми зробимо кашу без м'яса, то не буде каша, вона не буде ситньою. Нам потрібно м'ясо, нам потрібні крупи, нам потрібні спеції, тому що ми робимо так, як роблять це вдома. І це дуже, дуже великий кошт на це все йде. І дуже важко ці гроші зараз зібрати, тому що люди вже іссякли, немає тих поступлень, які були колись. Ми маємо робити ту роботу для того, щоб вони відчували ту любов, вони відчували те, що ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо. Ми про них ніколи не забуваємо. Ми не повинні зупинятися, якщо вони не зупиняються, як ми можемо зупинитися? Ми маємо бути одним цілим для того, щоб здолати того страшного ворога.
У Хмельницькій громаді триває проєкт «Вивчай Україну». Днями його учасниками стали студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Захід присвятили 105-й річниці Соборності України. Нагадаємо, міський патріотично-просвітницький проєкт започаткували у 2019 році. Реалізується він спільними зусиллями архівного відділу Хмельницької міської ради та Департаменту освіти та науки. Після волейболу – баскетбол. У Хмельницькій громаді визначили команди-переможниці учнівської спортивної ліги з баскетболу 3х3. Колективи були розподілені на три вікові групи. Загалом змагалися учні 5-11 класів. Вирували баталії на двох кортах одночасно. Серед юнацьких команд перемогу святкували учні ліцею номер 1 та ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Серед старших гравців ігрища тривають. Серед дівочих тріумфували баскетболістки з ліцею номер 11 та номер 2, також ЗОШ номер 18 імені В'ячеслава Чорновола.
Ми не обмежувалися одною командою, деякі заклади виставили дві команди, відповідно, щоб охопити більшу кількість дітей фізкультурно-оздоровчою роботою. Проводимо ці змагання з баскетболу 3 на 3 відповідно до нашої учнівської спортивної ліги. І так співпало, що ці змагання проводяться і в рамках загальнонаціонального проекту «Шкільні ігри пліч-опліч зі спортом». Після завершення цих змагань переможці будуть представляти нашу громаду На рівні району і на рівні області. Будемо надіятися, що ми виставимо гідні команди і вони здобудуть відповідні місця, які дозволять брати участь в змаганнях всеукраїнських.
На майданчику грають 3 проти 3. І тому кожен спортсмен має можливість показати свої індивідуальні можливості, свої індивідуальні технічні можливості. Тому це більш швидка, мотивована і більш така прогресуюча гра, 3 на 3 саме.
А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!